Всім привіт! Мене звати Олена Гордійчук. Давайте сьогодні поговоримо про ефективний рекрутинг у такій соціальній мережі, як Facebook. Зараз дуже популярним став метод рекомендацій, так? І його дуже добре використовувати в різних соціальних мережах, в Фейсбуці в тому числі. Але паралельно з методом рекомендацій, якщо у вас розкручена сторіночка, дуже добре використовувати навіть звичайний метод роботи через перше ес ем ес. Зараз вам покажу саме, як його використовую я. От дивіться, так, Facebook – це така соціальна мережа, яка дозволяє вам, в принципі, не, ну, не маленькі ліміти по додаванню друзів. Але як це робити правильно? Наприклад, ось <clears throat> до мене вже додаються якісь друзі, я підтверджую, які потрібно. Так, якщо це реальна людина, якщо ні, не підтверджую. Так, але Facebook дає ще ймовірних друзів, ви можете їх знати. Що ми робимо? Наприклад, я вибираю «Посмотреть всіх». Так, і, відповідно, не додаю всіх, а додаю, якщо у мене є спільні друзі з даними людьми, так, або якщо я бачу по інституту разом. Додаю зазвичай, якщо в мене не менше, як тро, три е, друзі однакові, так, тобто три спільні друзі. Таким чином, да, наприклад, от Білоус Нечай з Здолбунівська, я більше додаю по регіону. Інколи Facebook може пропонувати, запропонувати друга комусь, так, я зазвичай на це часу не трачу, але тим не менше, так, можна опрацювати, подивитись, наприклад, Марія Бурмай, додаю таким чином Рівненська обласна, сім общих, додаю, так, дівчат, Володимир, работает в Хмельницький, теж мій регіон, додаю. І таким чином додаю зазвичай досить багато. Скільки багато? Додаю скільки. По-різному дає додавати Facebook, але основне, коли у вас вже з'являється потім позначка про те, що додавайте, будь ласка, тільки тих, чи ви знаєте, кого ви знаєте. Якщо другий раз з'являється така позначка, значить більше я не додаю. Наприклад, мені подобається картинка, мені подобається аватарка, я таких і додаю. Це не картинка, коли не можна додавати. Ось це, що щойно вискочило, ні. Ми собі дивимося, продивляємося, Шепетовка, ось общі друзі, це мені подобається, цю теж додам і цю додам. Олена. Додаю саме дівчат. Порекомендувати не будемо рекомендувати. Так, ось ще двоє. Ось так додаємо. І так ми можемо додавати досить багато. Будете вирішувати самі, скільки. Якщо на початку у вас сторіночка молода, значить не дуже активнічайте, тому що ваш, вас можуть заморозити. Заморозка у блокування саме у Фейсбуці не завжди дає можливість розморозки. Тому тут будьте обережні.
І розподіляйте свою активність. Так, от, наприклад, таким чином додали ми. Далі. Е, є така класна штука в Фейсбуці, як месенджер. Так, ось ви бачите зверху сообщення з такою стрілочкою. Я відкриваю всі в месенджер, натискаю. І тут дуже зручно. Якщо у вас є ще додаток на телефоні, це взагалі дуже класно, тому що в додатку можна пересилати аудіоповідомлення без проблем. Як це я роблю? От, наприклад, да, людина до мене підтвердила, я переписуюся виключно з тими, хто підтвердив запит у дружбу. Чому? Тому що, по-перше, я тоді розумію, що людина онлайн перебуває, так, наприклад, найближчим часом. По-друге, це дуже зручно, тому що людина відразу з'являється в месенджері. От ви бачите, так? Як ви бачите, що людина до вас додалася, відразу перекидає її в месенджер. Маріана Бурмай, тепер ви общаєтесь в месенджер. Що я далі роблю? Так? Наприклад, далі який варіант, який я смс використовую. Беремо. Зараз я вам його зачитаю. Дивіться, наприклад, копіюю і далі. Марія Бурмай підтвердила, значить, я пишу Марія. Марія, доброго дня, я приватний підприємець, успішно працюю в інтернеті. Зараз нам актив... Зараз нам потрібні активні дівчата на керівні посади менеджерів по роботі в інтернеті. Робота адміністративного характеру можна розглядати як основну роботу, так і додаткову діяльність, якщо працюєте. Вас це може зацікавити? Таким чином, я пишу повністю всім, хто до мене додався, так, хто підтвердив. Як це зробити, тут ви будете бачити. Навіть якщо ви почали переписку і десь забули, написали не всім, це тут дуже зручно, тому що ви далі переглядаєте свої переписки, що не потрібно, підчищаєте і собі далі, і далі, і далі вниз опускаєтесь, дивитесь, з ким у вас ще не було переписки. Тетяна, так, наприклад, і так далі. Да? Я вже всім писати не буду. Так. Ну, наприклад, переписка, яка була, який варіант переписки, зараз відразу вам озвучу і будете відразу бачити. Так, наприклад, да? Людина відповідає, я сиджу в інтернеті з телефону, тому якщо можливо працювати з мобільного, я, це не заважатиме мені, бо я працюю цілий день, часу мало заходити в інтернет. Підробіток мені не завадить. Доброго дня. Я пишу, дуже рада, що вас зацікавило, давайте знайомитись. Мене звати Олена, я з міста Рівного, двадцять шість років, маю синочка. Звідки ви? Чим зараз займаєтесь, щоб зрозуміти по часу, що у вас буде для роботи? Мене звати Ніна, вісімнадцять, з Острога, працюю в охороні праці, працюю цілий день, але часом заходжу в інтернет, тому не знаю, чи я вам підійду. Так, ну і переписка була з нею далі. Зараз, секундочку.
Так, дуже приємно, я навчалася в Острозі п'ять років, можу дізнатися, чому вам актуальна робота, дохід, можливість подорожувати за рахунок компанії чи зручність віддаленої роботи в інтернеті. Як зараз канікули, я шукаю гроші на навчання, бо в час, ну так та далі, да, з вами працювати це коли е, хочеться спробувати щось нове, але є хвилювання, що можу підвести по часу. Так, далі я е, розповідаю про е, суть роботи, до речі, скидаю це я з телефону, з телефону дуже зручно, тому що там береш переслати повідомлення е, голосове і відразу вибираєш кому. Так? Тобто в мене, по суті, робота в Фейсбуці йде паралельно з телефона і з комп'ютера. З комп'ютера я розсилаю такого плану повідомлення перші, плюс додаю в друзі, тому що тут дуже зручно. Але і не менш зручно на мобільному додатку в контакт, на мобільному додатку Facebook. Там теж дуже класно, відразу на головній сторіночці вам буде викидати ваших ймовірних друзів, з якими від одного спільного друга. Тобто ви далі просто фільтруєте і е, ну, додаєте. До речі, дуже зручно, тому що можна і так, і так працювати. Але якщо говорити про відправку е, повідомлень голосових, мені комфортніше відправляти їх з телефону. Так, тобто виділяєте просто повідомлення, берете переслати. До речі, ви як бачите, тут не видно, що це воно переслано. І відразу таке відчуття, що це відразу надиктовано. От, і далі можна собі пересилати. Тобто паралельно йде переписка тут, якщо потрібно відправити голосове, відправляю з телефона. І е, далі людина пише: вибачте, не можу загрузити, так, щось в неї не відкривається. Я далі перепитую, чи є ви в WhatsApp, чи в ВКонтакті. Був варіант, коли я відправляла голосові повідомлення у Viber, але це було десять повідомлень підряд, тому що там можливість записати тільки тридцять секунд. А суть зазвичай роботи, так якщо там говорити ось про таку стандартну, то десь три хвилини як мінімум. От, тому перепитую, чи ВКонтакті, чи в WhatsApp. Там можна, є можливість пересилати повністю голосове. Причому там уже в цих месенджерах у мене записане повідомлення голосове, так, за прикладом, який ви можете бачити в чаті. От, якщо не бачили, звертайтеся, я вам скину. І таким чином набагато зручніше відправляти. Так? Тобто, як вас знайти? Далі буде вже переписка у ВКонтакті. От, якщо е, не буде ВКонтакті, значить тоді будемо дзвонюватися на телефон. І таким чином відбуваються, по суті, всі переписки. Так? Лю, е, вчора була неділя і було досить багато переписок, багато відгуків. От, зараз уже не буду читати, але, ну, по суті, е, приблизно такий самий текст, приблизно спочатку йде привітання, утеплення, так, потім йде перепитування про е, актуальність, е, наступне це чи є доступ вільний до, е, в інтернет. Так, е, відповідно, ми актуалізували потреби, знаємо, чому людина шукає, щоб вже була можливість якимось чином е, повпливати, якщо людина буде сумніватися. Так, є вже можливість якимось чином відредагувати уже звертання і спілкування до людини. Це набагато приємніше, коли говорити про те, що актуально людині. Чи є доступ до інтернету, потім суть свого запрошення, так, суть мого, моєї пропозиції і далі вже обговорення по запитаннях.
І висилання форми для реєстрації або відпрацювання уже тих сумнівів, які в людини виникають. Ось таким чином працює месенджер і взагалі соціальна мережа Facebook. Дуже зручно, якщо у вас сторіночка розкручена. Обов'язково розвивайте бренд. Чому? От дивіться, чому розвивати бренд, так? Тому що є відгуки, самостійно пишуть в особисті повідомлення, тому що мої пости часто починаються, якщо вони йдуть на таку більш тему не вільну, а більш бізнесову, починаються «хочеш так? Пиши в приват, хочу в команду». І люди пишуть, або в чому заключається суть вашої пропозиції, або хочу в команду. Так, і таким чином пости йдуть, як то, ну, називаються вони продаючі, так? І так само бренд, так, знову ж таки, пиши «хочу в команду». І ці такі пости у всіх соціальних мережах. Так, криза, ні, не чули про кризу і так далі. В таких бізнесових обов'язково є е, підпис, щоб зверталися в особисті повідомлення в приват.